Добрий день, друзі! Це квітучі деркачі. Пам'ятаєте рослину з попереднього відео? Минуло вже майже два місяці з появи нового пагона. Весь цей час я не поливав. На перший погляд може здатися, що це тортури, але насправді так і має бути. Ця рослина рано почала, тож коріння розвивалося досить повільно. Нарешті час поливати. Бачите, деякі корені вже майже досягли дна горщика. Але головне не довжина коріння, а його кількість. Якби я почав поливати раніше, такої кількості коренів не було б. Тепер з початком поливу все це коріння продовжить рости і врешті-решт заповнить собою горщик. Як тепер поливати? Води треба давати помірно, субстрат має підсихати, але рослина вже ніколи не має бути абсолютно сухою. Добрива ж не треба давати ще кілька тижнів. І ще одне важливе зауваження. Якщо рослину раніше треба було притіняти, то тепер з початком поливу її можна потроху привчати до прямого сонця. Дякую за увагу. Слава Україні!